Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, яку я отримав посилку, а верніше подарунок від свого підписника. Це Паша Луценко, який проживає в Одеській області. Я вже казав, ще раз повторюю, Паша, велика, велика тобі подяка за такий подарунок. Навіть ще й оплатив доставку. Так що зараз давайте разом з вами подивимось, що за подарунок до мене приїхав. Дивіться, а приїхала до мене картоплекопачка до мого нового мотоблока «Кентавр». Паша подивився відео, що я придбав мотоблока, але немає навісного, і вирішив зробити мені такий подарунок. Е, значить, історія цієї копалки: він її придбав БУ, попробував копати картоплю, але в нього е, дуже важка земля, чорнозем, вона чогось не пішла. І він каже, чотири роки вона в мене стоїть без діла в гаражі. А це, каже, подивився твоє відео і вирішив одразу її подарувати мені. Ось так вона виглядає. Значить, що я хочу сказати. Така копалка в мене вже була, хто дивився моє відео. І я оце, знаєте, дивлюсь на неї, і я вже бачу, що їй треба зробити, щоб вона гарно копала на городі. Так що я навіть її не буду підключати до мотоблоку. Буде час, займусь цією конструкцією, дороблю все до ума, і буде вона працювати так, як треба. Як бачимо, її тут вже хотіли трохи доробити, підняли скобу на ножі, але цього замало, її треба ще доробляти, тоді вона буде копати. Як бачимо, тут натяжний ролик саморобний, два підшипника. І Паша положив мені ще отакий ролик з авто. Натяжний. Так, усьо піднімали. Тут вже ставка стоїть. Якщо подивитись ззаду, то тут також доробляли, але я все це діло буду переробляти. Я люблю цим займатися, так що я її настрою. Ну, а вам, звісно, буду показувати відео. Та й потім вже подивимось, як вона буде виглядати. Так що, друзі, отакий гарний до мене приїхав подарунок. Трохи допрацюю його, та й буде працювати мені. В цьому році я картоплю копав лопатою, відео вам не знімав, тому що на це було больно дивитись. У мене больна спина, копати в мене не вийшло стоя, так що я лазив в рачки. І отак кожен рядочок з лопатою на четвереньках я викопував картоплю.
Так що вибачайте. Но картопля родить тут дуже гарно. Якщо взяти Херсонську область, то там стільки треба вкласти в неї, купити шланг, капельну стрічку, вилити води стільки. Мотори працювали день і ніч, щоб якийсь був врожай. Ну, в Київській області посадили, підгорнули, покропили і далі вона сама росте. Ніяких затрат. Тобто зрівняти Херсонську і Київську, то дуже відрізняється. Тут вона росте сама по собі, скажімо так. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. До нових зустрічей. Пока.